Представляємо ARTISTRY Intensive Skincare – полірувальний лосьйон інтенсивної дії. Інтенсивний і водночас м'який, цей ефективний засіб для розгладження шкіри можна порівняти з професійною процедурою з використанням фракційного лазера. Заради однорідної структури, гладкості шкіри та помітно звужених пор. Миттєве розгладження шкіри.
Uneven skin texture can result from enlarged pores.
Неоднорідна структура шкіри може бути наслідком розширених пор.
Excess oil production, the buildup of dead skin cells, and the loss of elasticity weaken pore walls, stretching pores so they appear more visible.
Надмірне виділення шкірного жиру, нашарування відмерлих клітин та втрата еластичності послаблюють стінки пор, розтягуючи їх, тому вони стають більш помітними. Полірувальний лосьйон інтенсивної дії допомагає шкірі почуватися м'якішою, гладенькою, виглядати більш однорідною за своєю структурою після першого ж використання. Новий ексклюзивний полірувальний комплекс було винайдено, щоб змінити вигляд пор і зміцнити природний механізм підтримки шкіри.
The Refinishing Complex is a concentrated blend of optical diffusers and natural, yet highly effective ingredients designed to work on the 5 factors that affect skin texture and the appearance of pores.
Полірувальний комплекс – це концентрована суміш оптичних часточок, які розсіюють світло, і натуральних ультраефективних складників, покликаний впливати на 5 чинників, які визначають структуру шкіри та вигляд пор. Ось де він діє і в чому полягають 5 його переваг. Перша. Надає матовості, розгладжує поверхню шкіри. Друга. Відлущує відмерлі клітини, щоб очистити пори та розгладити загрубілості. Третя. Змінює форму, а отже зовнішній вигляд пор. Четверта. Пригнічує надмірне виділення шкірного жиру. П'ята. Зміцнює природний механізм підтримки шкіри. Шкіра миттєво розгладжується, набуваючи майже досконалого вигляду. До того ж, із часом результати дедалі покращуються. До складу формули входить екстракт насіння сочевиці, який у ході клінічних тестувань засвідчив свою здатність звужувати пори на 62% за 4 тижні.
The formula includes lentil seed extract, which was clinically tested to reduce the appearance of pores by 62% in just 4 weeks.
Чого б не потребувала ваша шкіра зволоження, протидії старінню або відбілювання, полірувальний лосьйон інтенсивної дії удосконалить кожну процедуру догляду зранку і ввечері. А ваша шкіра стане оксамитною на вигляд і на дотик. Ексклюзивно від ARTISTRY.